Партія «Удар» знімає своїх мажоритарників у 32 виборчих округах. 26 на користь кандидатів від «Батьківщини», ще 6 на користь опозиційних самовисуванців. Таке рішення напередодні ухвалив з'їзд політичної сили. Ударівці вірять, що у такий спосіб дадуть опозиціонерам більше шансів скласти конкуренцію провладній партії і сформувати у парламенті демократичну більшість. Чекають відповідного рішення «Батьківщини», яка проведе з'їзд сьогодні. «Удар» розраховує, що «Батьківщина» зніме свої кандидатури у 22 округах.
Ми спілкувались, ми всі знаємо ці логічні речі. ВО «Батьківщина» погодилась на ці кроки, щоб визначити, який кандидат має найбільшу підтримку людей. Ми не хочемо розтягувати голоси. Коли ми почнемо воювати один з одним, виграє від цього тільки Партія регіонів.
Процес узгодження єдиних кандидатів від УДАРу та «Батьківщини» по округах в центральній Україні вселяє в нас надію про те, що персональні амбіції буде переборено і з'являється реальний шанс на перемогу опозиції.